Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми вип'ємо з вами ось такий садочок, ананас, яблуко, нектар. Ось такий ми попробуємо від 0 до 10, прореагуємо його. Думаю, він мені сподобається. Бо я пив на стрімі, він мені сподобався, але я оцінку не давав, бо то ж треба окремо на відео прореагувати його. Та зараз скажете, ну але ти ж уже пробував на стрімі, значить це вже не рахується, що ти типа, ну, що типа ти вже два рази якби пробуєш. Так, але то окремо на стрімі, окремо на відео. Це якби різні речі для мене. Тому такі справи я оцінку там не давав, просто пив. А зараз ми оціночку дамо. Тому погнали, let's go до заставки цього відео. Прореагуємо на цей сік. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Ананасне яблучне. Так. Ананас, яблучно, нектар, неосвітлений, пастеризований. Коротше, садочок. Садочок. Пішли ми у садочок, ананас, яблуко, нектар, тар, тар. Давайте пити. Let's go. Най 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 на на най на на най на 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 най на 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 най най на най на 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 най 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 на на най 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 най. Відкриваємо. Все, тут уже почато. Поїхали наливати. Так. Так, наливаємо. Добрий. Можна пити. Ну, поки що 9 балів. Не знаю, десятку не ставити. Хоча мені все тут подобається. Нормальний ананас. Ну, яблуком не знаю, чи чути. Ананасом найбільше чути. Наливаємо ще. В кінці дам точну оцінку. <laughs> Пішов, коротше, швидко. Нормальок.
Добрий садочок, але він дорогий, що 60 гривень. Ці садочки піднялися. Соки дорогі, коротше, подорожчали. Дорогі, коротше. Подорожчали, так. Угу. Добрий ананас. Я вже знаю, що ми будемо завтра, 30 листопада, знімати. Коротше, оце. Оце ми попробуємо. Напевно, лише дві реакції, так. Оце, що я купив у Івано-Франківську, тоді показував. Оцей Warhead Sour Black Cherry Soda. Так. І оцей мілкшейк. Мюллер Мілк. Мюллер. Оцей Мюллер. Це теж дороге щось. Блін, 60 чимось гривень за це щось дав. Дорога штука в сільпо. Та оце ми будемо пробувати завтра. Так. Тому такі справи. Що, наливаємо ще. Я не знаю, наскільки тут разів буде, ну наливаємо. Налили. А, ще на раз буде. Або на два. Або на раз півтора. Там, розумієте, чому я не ставлю 10 балів? Завезли ще садочок полунично з чимось там. Там полуниця і ще щось. Я думаю, що саме там буде 10 балів. А тут ми ставимо 9. Та. Я полуничний десь на днях теж візьму. Садочок. Чекайте, щось спина. Спина. То є біда. Коли болить спина. Ну, вона у мене вже пройшла, просто зараз щось трошечки, може, зігнувся, та й то болить.
Мусив голосно говорити, бо то капець. Най най на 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 най на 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 най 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 на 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 най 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 на най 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 на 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 най на най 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 на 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 най най на на. Трошечки розрядочку зроблю у відео, знаєте, щоб було веселіше дивитися вам. О! Смачно від природи. Давайте, може, мамі лишимо соку. Так. Щоб самому все втихаря не пити, ага. А, мама це пила. Їй же купували цей сік. Ну нічого. Можна ще раз лишити. Просто все пити не годен. Добрий. От соки, що не кажи, то соки найкраще. Так. О, бачите, ще на один стакан, бо я думав, буде ще один. А то на стаканчик. Ну, це і можна мамі лишити, бо я вже не гон пити. Так, хіба трошечки відпити можна. <laughs> Так. Що по підписниках, до речі, дружні? Я сказав, що вчора відписало, було 58 420 чимось. Вчора ми знову додали. Коротше, зараз на рахунку 58 рівно 500. Але було вчора 506. Знову <laughs> 6 підписників. Ну, мусить відписати, то він не успокоїться, той бот, поки не відпише. Пише мені Redbal, що, ну, типа Матвію той підписник, що то від того, що ти знімаєш той самий контент, попади в рот челендж. Та то наоборот, від того, що я це знімаю, підписується, а не відписується. А, що ти думаєш, що типа, він може думає, що одна частина підписується, а друга відписується. Від такого, що один то самий контент знімає. Може бути, але скоріше за все YouTube просто бот списує, бо то не було у мене такого, ну, типа, не відбувалося, що жорстких таких відписок, що число собі стояло на місці. Я думаю, скоріше за все, що бот відписує, тому такі справи, та. Що ж, давайте за вас ще сьорбнем. Думаю, достатньо. Все, дружні. Коротше, на цьому все. Відео підходить к кінцю. Додивилися до цього моменту. Напишіть в коментарях, так я додивився. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео, яке вийде завтра. Два наступних нових відео завтра. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу.
Ой, попили супер, ну самі розумієте, не влізало, то я вже лишив мамі там. Чи кому там уже. Та садочок ось такий 9 балів. Смакуйте з користю, можете пробувати, смачно, класно, пийте. Всім пока!